Діти зараз у дворі під вікном грають у армію. Один генерал, один командир роти та двоє рядових. Здається, вони навіть не підозрюють, наскільки вони близькі до справжньої пропорції. Під час падіння зірки восьмикласник не встиг визначитися з бажанням і наступного дня став володарем багатошвидкісного велосипеду з цицьками. Син каже матері: я більше до школи не піду. Це чому ж? Та ну, Шматко знову буде з рогатки стріляти, Яковенко підручником по голові бити, Кашпіровський підніжки ставити, не піду. Ні, Петрику, ти маєш іти. По-перше, тобі вже 40 років, а по-друге, ти директор школи. Літак розбився у горах. В живих залишилося 10 осіб. Їжі немає, рятувальників немає, довелося тягнути жереб, кого з'їсти першим. Незабаром залишилося лише двоє людей. Один одному каже: слухай, нафіг цей жереб, я в печері сховав ящик із рибними консервами. Другий у шоці запитує: а навіщо ми тоді наших товаришів їли? Та я це, рибу не люблю. Психологи стверджують, що одночасні відносини з двома дівчатами з різним кольором волосся неймовірно мотивують підтримувати квартиру у чистоті.